Всем привет, с вами ТАНКИСТ. Сегодня у нас будет обзор на Rinoceronte. Это итальянский тяж 10 уровня. Почему я его выбрал? Я 2 недели назад голосование сделал. У меня проголосовали за Rinoceronte. Ну и поехали. По его характеристикам. У нас тут пушка с дозарядкой на два снаряда. Очень хорошая дозарядка, потому что можно играть от одного снаряда, а можно и от двух. Можно выкидывать как просто барабан по два снаряда, а можно от одного заряда. Час перезаряджання між снарядами 3,33. Это у меня, если что, не 100% экипажа, а 89% экипажа. То, что у нас прочность 2500, а нет, 2350. Смотрите, что я вам советую тут ставить. Вентиль, потому что пробитие у нас довольно хорошее. Потом механизмы наводки. Потом на разброс. Модули вот эти. Усиленная броня. Она довольно хорошо от рельефа играется, если это как его. Тут ящик с инструментами, потому что там вот то оборудование фигня. Тут поліпшена оптика, потому что маск-сеть только на ПТшке ставить лучше. Тут подкрученные обороты двигателя. И тут все, что хотите. Можна систему подавання спорядженням, а можна першокласне спорядження. Що хочете. По снарядам я вам пропоную так брати: 15 кумулятивів, 40 бронебійних і 5 осколочно-фугасних. Можна брати 6, щоб, ну і совет брати боєкомплект щоб ділилось на 2. Тепер спорядження в нас. У нас буде ремка, ще одна ремка і форсаж. Можна взяти ну, можно взять аптечку, но аптечка не такая. Это. Потом у нас сыр, булочка и поліпшене пальне. Ну що, можем починать первый бой у нас. Таке. Следующий обзор, скорее всего, буде на ВЗ-55 чи на Чи на якийсь другий танк, я ще не рішився. Теж буде цей в нас буде голосування в моєму каналі. Поїхали. Я думаю, зараз поїхати. У нас доволі гарні СТшки, 121-й, Бачат. Так що я думаю поїхати на направлення для тяжів. І якщо ви хочете, щоб я вам показав своє лице, то ставте вподобайки. І тоді я покажу десь на 20 підписників, я покажу своє лице. Можна отак тут проїжджати, наверное. А, ой, успів, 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 успів. Це гарно. А то там бабаха і яга. Надіюсь, мене хтось прикриє. То я один тут. Можна якось попитатися розмансити ягу і дати їй тику. Так. Тепер можна дозарядитися, я, наверное, тут заряжусь. Якраз уб'ю ягу. Я не знаю, як там пробив я, там було красне. Тут я просто надо жити. Я треба убити зразу ягу. Я вбиваю. Нічого страшного, то що мені йог дав дві тики, я все одно зараз заряжусь, і в мене є ХП, щоб їх розмінювати. В принципі, нормально. Бабаха мене стоїть цілить. Ну, я поїду отак. Таким способом. Да, тут мене вбили. То, що в мене, не знаю, команда якось не зіграла. Ну, це 100% буде в нас. Буде в нас перемога. Ну, я так думаю. То, що тут бабаха должна дати. І все це. Зараз я зіграю два бої. Потім. І все, на цьому наш огляд буде завершено, то що два бої буде прекрасно і нормально показано, на що способен цей танк і вообще, що він може робити.
Яга дуже гарно пробила Е100 на 1000. Щось в неї вилетіло велика. Чи це не яга? Ні, це яга. Яга на 1000 пробила. Не часто бачу, що у яги вилітає 1000 урону. Тут може і бабаха забрати, в принципі. Ну, це перемога, я так думаю. Зараз дочекаємо, поки. А може ні, ще непонятно, хто виграє. А, ні, понятно, у нас зараз бача десь уб'є бабаху і, наверное, дасть одну тику по Е100, і тоді Е100 залишиться з 300 десь хп, а може 400. І нормально. Ну, буває на Е100 121, но тут ще супер конквер, суперконь. Я думаю, ось. Ось і перша перемога. В принципі, я тут чуть-чуть протупив, то що там треба було не їхати на бабаху і підставлятися, а просто стоять і чекати, поки. Ну, такий у нас перший бій получився. Поїхали в другий. О, міська карта доволі гарно, то що Rinoceronte це такий танк, ну, він від дозарядки гарно грається, ну і ще і грається від того, що десь може постояти, там чуть-чуть дозарядити, щось таке. А міська карта це завжди, ну, не такий турбобій, а чуть-чуть поскоріше бій проходить. Взяв в нього звичайний камуфляж, що мені подобаються історичні камуфляжі, а не якісь видумані, як, знаєте, на СТБ динозавр оцей, і ще на... Тут я ні разу не дав. Не знаю, чому не залетіло. А я стріляв прямо по башні. Ще й підсвітиться доволі нормально. Просто там ВКшка в них. Кіберспорт якийсь.
Я не розумію, у мене не залітає просто. Просто не залітає. Попробую я тут дати йоху. Не залітає, бачите, як не залітає? Просто не залітає. О, йох дав першу тут.
Abbiamo cingolato. Siamo fermi. Peccato.
Попитаюсь тут якось пожити чуть-чуть побільше.
Siamo immobilizzati. Carro nemico danneggiato.
Не знаю, ну все, це
Cingolo a posto.
Все, це кінець. Ну, я думаю, цей бій теж на перемогу йде. І зіграємо ще третій, а то щось у нас не виходить, то на мене хтось вкатує, хто не виходить, не йдуть зараз бої в мене чомусь. Да, це 100% перемога. Тут у нас Каро. Каро я би теж дуже хотів, то що це дуже сильний танк, дуже-дуже сильний танк. Ну, він дозарядка, я люблю Проджету. Каро прям гарний. Зараз ніяких івентів не проходить. Ну, проходить зал слави, там можна отримати десятку. Я ось недавно там получив, зараз я вийду з бій. Ось тут є в нас. Ну, тут зал слави. Я недавно тут отримав оцього Торвагена. Доволі прикольний танк. Такий. Ну і все, можемо. Наверное, я не буду грати третій бой, а то це ще надовго затягнеться. А я не дуже люблю довгі відоси. І 12 хвилин, я думаю, нормально для наших відео. Так що, як вони не часто, але ось скоро відоси будуть доволі дуже часто виходить.
І ще по другим іграм, там по Полівару, по Бравл Старсу, куча ще по другим іграм буде чаще виходить відоси, я вам обіцяю. І ще відос вийде про бачата. Я тут його недавно скачав. Ось бачата. Про 60 ТП, скоріш всього. Ось таке. Ну, все, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал. Не забувайте, то, що коли в нас на каналі ісполниться 20 підписників, я покажу своє лице. Там, може, якийсь цікавий відос зніму. Так що дякую за перегляд і до побачення.